Башкирия.
Киевская область, Украина.
Понятно. О чем разговариваете?
Об истории. Вы о чем?
Ну, какой истории, какой период?
О любой, лишь бы вы книжечку читали. Какую вы книжечку читали, кроме учебника и художественной?
Ну, давайте, давайте, давайте последний период с 91 года.
Вы сначала мне скажите, пожалуйста, какую вы книжечку читали, а потом стартанем.
Я вам говорю, период с 91.
Не, я вам задал вопрос, ответьте, пожалуйста, на него. И тогда поговорим о периоде с 91 года.
Так вы задайте адекватный вопрос.
Задаю адекватный вопрос. Какую книжечку по истории, кроме учебника, ну, школьного, и художественной литературы вы читали? Мы попробуем пообщаться.
Что значит книжечку? Вы не называете, какой период.
Научная, научно-популярная, документальная, мемуарная. Любой период, который вы читали.
Я вам говорю, 1991 год.
Книжечку какую вы читали на эту тему?
Что значит книжечка?
Научную книжечку, научно-популярную, документальную, мемуарную.
Нет такого понятия книжечка.
Есть.
Нет такого понятия книжечка.
Книга, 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 книга.
Книжечка, книжечка, это, знаете, для детей.
То есть, если у вас нет ответа, идет забалтывание, правильно?
Для детей книжечка. Монография называется.
Научная монография, научно-популярная, документальная, мемуарная.
Научные исследования. Вот и выражайтесь, вот и выражайтесь, выражайтесь правильно.
Вы меня прекрасно поняли.
Я смотрю на вас, да?
Вы меня прекрасно поняли.
Я смотрю на вас.
Понятно, пошел словесный понос, когда человек не может назвать книжечку, книгу, монографию, научно-популярное, документальное, мемуарное издание, исследование, он начинает забалтывать. Курсом русского корабля. Не хочешь общаться? Не надо, никто ж тебя не заставляет. І так 99,9%. Замість того, щоб назвати чи автора, чи назву книжки, чи хоча б про що, вони починають <laughs> додовбуватись до слів. Ну, наче вони там блогери. Надивляться тих російських блогерів і починають чіплятися, а ти не так виразився. Я поміняв. Все одно не так. Тому що там ноль, пустота. Торрічеллієва пустота, чи як там фізики кажуть.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Боже, я вас видел на YouTube.
Есть такое.
Вы очень интересно рассказываете, я вам хочу сказать.
Спасибо.
Скажите, пожалуйста, <clears throat> что они несут за бред про... Я из Украины, я же проживаю в другой стране, в Ирландии. Я не знаю, почему у меня этот Аквафреш, скажу честно, я не знаю. Мне просто интересно, почему Киевская Русь, они считают, что это вообще какая-то вообще ихняя, вообще что, и вообще там чуть ли там, ну, можете мне объяснить просто как нормальному, ну, человеку, что это не, что они бред какой-то себе пройти Руси, что тысячу Русей было вообще, что это вообще все, они считают, что Москва это все создавала, что Москва была чуть ли не, знаете, там с первой эры до нашего века. Можете мне нормально объяснить, пожалуйста?
Могу. То, что они сейчас несут, это действительно бред. Ви з України, можна українською мовою?
Так, я вільно володію.
О, дякую. А росіяни хай перекладають.
Так.
То, що вони зараз несуть, то бред. Але так історично склалося, що коли історія стала виникати як наука, а це друга половина 18-го, початок 19 століття. На той момент ми своєї держави українці не мали, а росіяни мали. І тому, коли вони стали досліджувати власну історію і звернулися до своїх архівів, монастирських і так далі, а у них збереглися ці всі переписи літописів. У них в Суздалі, в монастирі знайшли оцей Іпатівський літопис чи якийсь літопис. І, відповідно, коли вони стали вивчати це, у них сформувалася така концепція, спираючись на літопис, що корені їхньої державності і корені їхньої історії от із Києва. А далі підключився ще династичний момент, оскільки династія, яка правила до кінця 16 століття в Московському царстві, ну це Рюриковичі умовно. Ну, останній там Рюрикович – це син Івана Грозного. От. А потім вже династія змінилася після смути на Романових. То, включаючи оцей момент літописний і династичний, у них сформулювалася така точка зору, і це нічого страшного б не було, коли Україна була на той момент частиною Російської імперії, ну, крім західноукраїнських земель. І в них сформувалася така історична точка зору на 19 століття, це було нормально. Але коли Російська імперія розпалася, і український народ в тому числі отримав власну там державу, і ще з 19 століття українська інтелігенція сама стала починати вивчати власну українську історію, то вже на 20 століття ця точка зору себе вижила просто-напросто. Вона ще проіснувала завдяки радянським історикам, Бо їм треба було ж писати історію Радянського Союзу, і вони включили оцей, називається, наратив, тобто оці погляди, що Росія започатковується там, у Києві. І воно, і воно прожило це все ще 70 років, хоча радянські історики пішли, ну, набагато вперед порівняно з російськими імперськими істориками, вони хоч визнавали, що є український народ, що є українська нація, що є така українська держава, радянська Україна і так далі.
Дедушка Ленин. <laughs>
Це був великий крок вперед порівняно із істориками російськими 19 століття. Коли розпався Радянський Союз, уже ця точка зору себе двічі вижила. Але росіяни все одно взяли її за основу, тому що вони таким чином виправдовують агресію проти Росії, проти України. Для них Україна – це частина історичної Росії, українці – це русські, українці – це русські. Відповідно, вони не завойовують Україну, вони повертають свої історичні землі. І це воно так на початку 90-х років, коли Радянський Союз розпався, оця точка зору, вона трошки вивітрилася, тому що були різні точки зору, була спроба дискусій в російських істориків. Ну, був такий нормальний період, коли були різні точки зору, в тому числі пітерські історики сказали, що нам треба написати історію Росії без Київської Русі. Ну, бо воно не має відношення до історії Росії. Але московська школа зберегла оцю російсько-радянську традицію і перемогла саме <coughs> московська школа в цьому питанні.
От ось
Отак воно склалося.
мені не зрозуміла одна реч. <clears throat> Яким чином так, от Російська Федерація є правонаступником щодо будь-яких земель, в тому числі щодо Російської імперії. Та розумієте, ну, ось в нас вже в жовтні місяці 91-го року були президентські вибори. У нас вже Кравчук був президент. Ми обрали в жовтні, якщо я не помиляюсь. Але вони заснували державу Російську Федерацію лише 25 чи 24 грудня 91-го року. Яким чином це пов'язано, що вони щось повертають, якісь
Я зрозумів. Ні, є поняття юридичної правонаступності. У них прийнятий закон про правонаступність щодо Радянського Союзу, і то тільки в питаннях боргів І кредитів.
Радянського Союзу?
Бо це фінансові питання, їх треба було вирішити.
Так. Фінансові питання, так.
Так як ми прийняли рішення, Верховна Рада, що ми правонаступники радянської України УРСР, тому що є поняття тяглість законів, треба ж було переписувати ці закони, а це нереально, треба використовувати законодавство, яке існувало до того. Тому це юридична складова, вона така достатньо невеличка.
Так, у нас ЖКХ 4.
А то, що вони собі присвоюють історію, починаючи там від царя Гороха, ну я ж кажу, воно ще було зрозуміле в 19 столітті, але в 21 столітті це чисто заполітизована річ, історики називають це інструментальне використання історії, коли беруться якісь факти з історії і використовуються для сучасних політичних потреб. Тому вони будуть доводити все, що завгодно. Вони скоро доведуть, що Фінляндія ж їхня, Польща їхня, вони ж забули про це якось.
Ось ми в Одесі не розуміємо однієї речі. Ну, з людьми після десь 60 років, 65, це, безумовно, мабуть, безглуздо щось доказувати, що вони вважають, що це Одеса руський город. Так? Але питання в тому, що ті, хто за 45 до 60, вважають, що Одеса – це взагалі єврейський город. <laughs> Наскільки в історичному центрі немає, ось в Одесі, яка існувала, немає жодного православного храму, не було. Було дві синагоги, Бродська синагога та інша, а вже потім, там, коли вже там прийшла радянська влада в 1800 якомусь році, построїли на Соборній площі. І от мені не зрозуміло, <clears throat> от, це що, якщо там підписано було указ щодо там російської, ну там Екатерини, там, Російської імперії, це що, ну, є право вважати, що це руський там город, а що, ну, історія до цього, це що, нічого не значить, що ну, був портом.
Ну, це називається інструменталізація історії, коли береться указ Катерини, де ні слова немає про Одесу. Там є про будівництво порту в місті Хаджибей. Там слово Одеса відсутнє.
Так? Я навіть не знав цього.
Указ в відкритому доступі, його ж можна спокійно прочитати.
<laughs>
Там про заснування торгівельного і морського порту в Хаджибеї. От. А далі, що це, <laughs> чий це город, русский, не русский, єврейський, український, це не має жодного значення. Є міждержавні угоди, та й на тому крапка.
А проясніть мені, будь ласка, стосовно Криму. Якщо я не помиляюся, Кримське ханство – це взагалі була завойована Османською імперією, так?
Воно було васалом Османської імперії, це не завойоване.
Васалом Османської. Оскільки там навіть мати цього, якщо дивитись цей фільм, <laughs> то вона була да, вона ж була з Кримського ханства.
Про Сулеймана. Ну да.
І в нього перша дружина була черкеска.
Ось стосовно Криму, там, ну, наскільки я розумію, я дивився там одного історика, він казав, що немає жодного російської назви. Тобто там грецькі назви є, там, так, там ще якісь. Чому от в мене навіть з моєї родини, я їх називаю дальні родственники, вони кажуть, що є якийсь договір щодо, якщо тільки Крим може бути або російський, або турецький. Це взагалі, це безглуздя, я розумію, правильно?
Бред собачий.
А
Передайте своїм родственникам.
чому питання Криму, от, ну, який вона, ну, щодо мене Крим, ну, от він є, Крим є Україною, це безумовно. Але чому вокруг нього стільки, ну, а вже ж політики, але з історичної точки зору щодо Криму, ну, взагалі, от якщо так вважати, хто був там засновником цього, ну, може бути, якогось поселення, там, якесь, ну, якось же життя починалося в Криму?
Ну, з неандертальців.
І чому його вважають? Ні, ну, я розумію, ну не в цьому питанні. А хто от, ну, протекторат, як на ньому, от, там, до якихось там, там дій, там, я не знаю, от
Та там ж існувало і Кримське ханство, і держава Феодора, це залишки Готської держави, німецької держави. І там генуезці в Судаку, що генуезька фортеця була. А південь Криму, там, де Феодосія, то взагалі була Османська імперія. Кафа, Феодосія – це Османська імперія. Там Крим постійно населяли різні народи і різні держави.
Росія, я так розумію, вибила собі Крим у 1800 якомусь році, да?
В 1783 році Крим перейшов до складу після двох російсько-турецьких війн.
Під час війни. А до цього це була де-факто Османська імперія.
Це було Кримське ханство. Кримське ханство, яке було васалом Османської імперії, а південь Криму був безпосередньо Османська імперія.
Чого Крим? Чому це руські землі? Чому вони так? Ну, от, чого от,
Ну, тому що треба ж виправдати свою там присутність. Крим вдало географічно розташований.
ну, це я розумію.
Розумієте, база хороша в Севастополі, глибоководна. Це ж не Новоросійськ, де там лаптям щі хлібать.
Я розумію, ну, от чому от в мене розуміння, да, там, допустим, якщо вони кажуть, там, руська земля, це, ну, кусок з Росії взяли, <laughs> перенесли там десь, організували острів якийсь. Так, це може бути там, ну, от чому?
Вони своєї землі не мають. Вот в чому вся проблема. Росіяни не сформувалися як політична нація. Етнос є росіяни, а нація політична. Вони не мають в складі Російської Федерації власної Російської держави. Вони не сформована нація.
У них ідеї імперіалізма і месіанізма формувалися раніше, ніж ідеї російського націоналізму. Російський націоналізм з'явився тільки в кінці 19-го, на початку 20-го століття, і то потерпів поразку, російський націоналізм. Все. Вони імперці, у них власної держави немає, вони кордонів своїх не знають.
Ну да, Российская империя, Советский Союз или как, даже не знаю, як його.
В складі Російської Федерації є держава Чечня, Татарстан, Якутія, Саха, Тива і так далі. А в складі Російської Федерації держави Росія немає.
Немає.
У них є області, які вони називають Росією. Ну та область Ярославська має стільки ж прав там, де, як і Республіка Тива. Насправді ніяких прав вони не мають, бо держава глибоко централізована. Але по федерації ці всі федеральні округи у них типа рівноправні. А Росії нема в складі Російської Федерації.
А взагалі, звідкіля пішло це от, руський, от, ну, от взагалі, з якого моменту вони з'явилися це?
Хто?
Ну, от як нація там якась, як народ.
Як нація вони не сформовані.
Ну, як народ руський, от то ж хтось назвав їх.
Як народ вони були все життя московити.
Я це розумію, а от звідкіля пішло руське, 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 оце от.
Ні, ну Русь пішла від нас. Русь — це нормани, варяги, які захопили владу в Києві.
Я розумію, ну ви, мабуть, я неправильно питання ставлю.
<laughs>
Ну от вони собі розглядають, ми росіяни, ми там, ми русские, да? От звідкіля це от ми русские, звідкіля це з'явилося?
Ну, русский человек в джерелах там 17-18 століття, русский чоловік, це просто православна віра, православна людина. Це розумілося, русский чоловік не етнічно навіть. Русский — це значить православний. Відповідно, з їхньої точки зору, ми були русскими, тому що ми православні. Білоруси русські, тому що вони православні. Цей термін мількав, але він не прижився. А в другій половині 19 століття терміном «русский» офіційно в Російській імперії називали три народи. Русские ділились на великоросіян, то, що ми зараз називаємо русські, малоросіян, українці, і білоросіян. От в другій половині 19 століття русские – це були всі оці три народи. А далі в окремий народ, як русские, як етнічний народ, це вперше в переписі 1926 року в Радянському Союзі. Треба було знайти, ну, як назвати отих великоросіян. От. І дійшли до висновку, там, це якраз уже ж, по суті, там, ну, період, коли Ленін помер, а Сталін ще до влади не прийшов, 26-й рік. І В цьому переписі писалося «великороссияне, они же русские». Ну, щоб було понятно, коли у людини питали, хто ти там за етнічним походженням, то казали, ти великороссиянин, русский имеется в виду. Бо Ленін, коли писав автобіографію, в нього ж написано, що він великоросіянин. Тобто розумілося окремий народ в складі так званих русських. І от тоді цей термін вже офіційно був зафіксований, і він пішов у життя, і вони себе стали називати офіційно русскими, як окремий етнос.
А яка сама велика взагалі, от, ну, не то, що ми, брехня, от яка сама от велика стосовно от, там от, щодо націй, мабуть. Ну, от те, що ви от, ось, ну, взагалі зрозуміло,
Ну, сама велика брехня, що росіяни нація. Це етнос без нації, який себе не сформував як нація.
це етнос. Мгм.
Нація повинна чітко розуміти свої кордони, ось межі проживання, що у нас є власний там парламент, там президент, чи монарх, чи що-небудь. А у них Російська Федерація, а Росії немає.
А це правда, що я це ж чув, ну, не те, що чув, в Ютубі дивився, що немає жодного там наказу або указу щодо створення Російської імперії, щодо створення Радянського Союзу.
Та ну, все є. Не дивіться такого.
Є?
Да.
Ну, я маю нічну роботу, сижу, дивлюсь.
Ну, ось вчора, в суботу, вийшло, в мене ж проєкт є «Історик щосуботи». І вчора вийшла перша там частина бесіди Геннадія Єфіменка. Це український історик, він якраз спеціаліст по Радянському Союзу. Ота ну, звісно, є.
А ви є на Ютубі?
І там чітко розписано, <laughs> коли.
Скажіть, будь ласка, як вас знайти? Я вас тільки, я скажу, я дуже хотів би вас, я вас тільки в Тіктокі бачу іноді.
Ні, TikTok то замануха для того, щоб люди перейшли на YouTube. Що ж там в TikTok?
А як вас знайти?
Vox veritatis так і набираєте, я вам зараз напишу.
Vox?
Я вам зараз напишу.
Ага. Я дуже, ну от ви так цікаво розказуєте. Мені дуже цікаво це.
І там вчора якраз вийшла бесіда, де Геннадій Єфіменко там по дням розписує, як створювався Радянський Союз. Все там було, всі там документи були і так далі.
Ага. Vox veritatis.
А щодо створення Російської імперії, то там Сенат надав Петру І звання Отець Отечества і імператор Всеросійський.
200.
Все там є. Хай не видумують ті YouTube псевдоісторики.
Ну, я просто хочу вивчити, не то, що вивчити, а розуміти свою історію не з підручників цих, розуміти, які.
Ну да. Ну по Ютубу ви її точно не вивчите.
Ну, от щось дивишся, щось питаєшся зрозуміти. Ну, от, а от на вас я не, от ніколи не попав. От добре, що я на вас попав.
Я вам дуже дякую. Я підписався на ваш аккаунт.
Заходьте, підписуйтеся, да.
Я буду залюбки дивитися вашу, бо я вас дійсно поважаю, бо я вважаю, що ви дуже, дуже грамотно все розжовуєте для дебілів таких <laughs> як я. <laughs> Знаєте, які, ну, там чуєш, там чуєш, а от якогось, от розумієте, от немає людям, от українцям сказати: дебіли, слухайте вашу історію. Та.
Ні, так є систематичні курси, ну що ви в самом деле.
Розумієте, а не скажіть, знаєте, систематичні курси це, зрозуміти, бо, от, наприклад, в Одесі 90% вважають, що всі проблеми України Західної України. А в Західної України вважають, що це як там, Восточна, там, Східна Україна. Розумієте? От я вам
Дурня, не продукуйте міфи.
Та, ну я вам кажу, що в Одесі кажуть, розумієте?
Почому в Одесі рубероїд, теж кажуть. Так що це із этой області.
Это точно. <laughs> І області, це точно. Я дуже вам дякую.
Це, удачі. Систематичний курс, треба брати якусь книжечку там Сергія Плохія, Брама Європи. Взяв, прочитав, ага, все стало на свої місця. Хочеш щось глибше, починаєш там глибше шукати там десятитомна історія без цензури, проєкт Лікбез. І воно все стане, мозги стануть на свої місця. А по Ютубу вчити історію. Хоча от статистика каже, що 63-65% українців історичну історію беруть з Ютуба. Ну, хорошо, як на мене попадуть, а як попадуть на який доказує, що там нічого не було, ніякого документа про створення СРСР чи Російської імперії. Ну, це смішно, панове. Читаємо систематичний курс історії України. Починаємо з найпростішого якогось.
Ну, а много о чем можно пообщаться, в принципе, с вами. И вы, ну, как адекватный человек, мне, ну, показались.
Тему предложи, пожалуйста.
С первых вот слов, да. Ну, можем пообщаться насчет Бандеры, да, я считаю, это интересная тема такая.
Ну, давай попробуем.
Вот. Но как вы относитесь к Бандере, да?
Нормально, как историк.
Мгм. Ну, нормально к нему относитесь, да, то есть, ну, хороший человек был, да?
Хороший, плохой, категория оценочная, дорогой мой.
Ну, на свой субъективный взгляд.
Я тебе говорил, исторически я понимаю, кто такой Бандера и за что он боролся. Понимаешь ли это ты?
Ну, я вообще не ебу, блядь, кто это такой, я только знаю, что бандеровцы детей едят.
Давай без мата, во-первых. А во-вторых, что повтори, что ты там говорил?
Я вообще не знаю, кто это такой, я только знаю, что бандеровцы, они детей едят.
Детей едят. Где ты такое услышал? Аж самому смешно, да?
Вот.
Да не, я чихнул.
Ну, отчихался, будь здоров. Где прочитал, что бандеровцы детей едят?
Спасибо. Мне друзья рассказали.
Друзья рассказали. А друзья откуда узнали?
Не знаю.
Не знаю.
Артем, ты откуда узнал?
Что говорит Артем?
<laughs> Говорит в немецких новостях, сука.
Понятно, очередной дурачок.
Да.
Да. Что да, то да.